Всім-всім привіт! Давайте разом проведемо ранкову гімнастику. Вона називається у нас сьогодні «До фруктового саду». Тож, покрокували? Виставили ручки попереду себе і пішли, високо піднімаючи коліна. Молодці. Тепер присіли і пішли навшпиньках. Все, ми прийшли до нашого саду. Давайте виконаємо першу вправу, яка називається «Збираємо сливи». Виконуємо вправу так. Ні, пальч, ні, носочки нарізно, п'яточки разом, руки вздовж тіла. На один. Вихідне положення, на два. Руки догори, на, встали на носочки. На три вихідне, чотири догори. Починаємо виконувати нашу вправу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Наступна наша вправа – збираємо груші. Ноги порізну, руки попереду себе зімкнені. На один, так, на два поворот, три, чотири. Зрозуміло? Тож починаємо виконувати. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили. Тож наступна наша вправа називається «Збираємо яблука до кучі». А виконуємо вправу ми так. Ноги нарізно, руки на поясі. На один вихідне положення, на два присіли, зібрали яблучка, на три встали, чотири знову присіли, зібрали яблучка, встали. Зрозуміли? Тож починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці, ви гарно справилися із цією справою. Наступна наша вправа – яблуко впало та пострибало. Вихідне положення. Ноги разом, руки на поясі і будуть енергійні стрибки навколо себе. Показую, як виконуємо цю вправу.
Один, два, три, чотири. Зрозуміло? Тож, поїхали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили. Молодці. Ми так добре попрацювали, втомилися, мабуть. Нам потрібно відновити наше дихання. Ноги на ширині плечей, руки вздовж тіла. На один вдих носиком, на два видихи. Зрозуміло? Починаємо. Один, два. Один, два. Один, два. Один, два. Один, два. І покрокували назад до нашої кімнати. Ми з вами сьогодні молодці, ми гарно попрацювали. Я точно впевнена, що ви тепер готові до нового енергійного дня.